Чоловік зі своєю мамою намагались забрати в мене квартиру. Я завжди була самостійною, ще з юності прагнула жити окремо від батьків, ні від кого не залежати, сама будувати своє життя. Після закінчення університету я влаштувалася на стабільну роботу, почала відкладати гроші й уже у 28 змогла купити власну однокімнатну квартиру в новобудові. Це була моя гордість, моя фортеця, моя незалежність. Тоді ж я познайомилась із Сашком. Ми випадково зустрілись в кав'ярні, де він переплутав моє замовлення зі своїм. Почалася розмова, обмін номерами, потім побачення. Він був милий, уважний, завжди питав, як мій день, приносив каву зранку, коли ночував у мене. Нічого не віщувало біди. Через півроку стосунків він запропонував з'їхатися. Сказав, що йому некомфортно в орендованій квартирі з сусідом і йому хотілося б бути ближче до мене. Мовляв, я все одно майже весь час у тебе живу, хіба не логічно? Я довго вагалась, бо завжди цінувала свій простір, але піддалася на його переконання. Перші кілька тижнів все було добре. Він допомагав прибирати, готувати вечерю, навіть купив мультиварку, щоб менше витрачатись. Мене це розчулювало, але поступово почалися зміни. Невеликі, ледве помітні. Спочатку він приніс свою ковдру і наполіг, щоб ми нею користувалися, бо його краща. Потім зняв зі стіни кілька моїх картин, бо вони дивні. Одного дня я прийшла додому і побачила, що мій улюблений стелаж з книжками стоїть на балконі, бо він займає місце. Я була в шоці, але він так спокійно, лагідно все пояснював, що я погодилась. А потім з'явилася вона, його мама. Вперше вона приїхала в гості на декілька днів. Маленька голосна жінка з вічним виразом незадоволеного обличчя. Вона одразу заявила, що я холодна господиня, бо в хаті якось не по-домашньому. Почала переставляти речі на кухні,